Галина приїхала з Житомира подякувати священному архімандриту Рафаїлу за його милість, за його любов, за його ласку, за те, що він мене зцілив. Хворіла ковідом. Пила маселко його, пелюсточки <clears throat> прикладала і свячену водичку. Архімандрит Рафаїл – це сосуд Божої благодаті. Усі віки християнська душа тягнулася до храму. Але під попелом буденщини ми забуваємо, що зміст земного життя з Богом. З Богом і священним архімандритом Рафаїлом. Священний архімандрит Рафаїл <clears throat> приніс світло істинної віри. Любити Бога, любити батюшку, любити святість і жити за законами Господніми. Як вечірнє небо сіяє яскравими огнями, зірочками, так щоб я бажаю всім, щоб всіх серця були переповнені великою любов'ю до священного архімандрита Рафаїла і ніколи не згасали. Амінь.